Ось таку картину ми побачили о другій ночі з 2 на 3 жовтня, коли це все розпочалось, ми приїхали з працівниками, побачили, що риба вже не жива, риба загинула. І така картина у всіх садках, які в нас є.
Рибовод акваферми Іван Агап каже, вперше за 15 років роботи спостерігає такий масовий мор червонокнижної риби. Господарство, на якому працює, релокували на Вінниччину 5 років тому з Херсонщини. До цього розводили осетрових у Маріуполі.
Ці великі риби, які загинули, вони приїхали сюди ще з Маріуполя, яких ми вивезли у 2015 році. Їх вік близько 20-21 року.
Чоловік один з перших, хто прибув тієї ночі на водосховище. Каже, показники рівня кисню тоді були критичними для осетрових.
Почали проводити маніпуляції за допомогою насосів, за допомогою генераторів. Все робили, що могли руками, діставали, допомагали, але це не допомогло.
Аби зафіксувати факт екологічного лиха, вранці звернулись до правоохоронців та екологів, каже власник акваферми Олександр Корх.
Природоохранний прокурор Вінницької області, він направив слідчу групу, у тому числі в групі були представники екологічної інспекції, агентства по меліорації та рибницькому господарству, слідчі поліції. Вони взяли пояснення з наших працівників, взяли образці загинувшої риби.
Поки триває розслідування, власники рибогосподарства мають таку версію мору осетрових, каже Олександр Корх.
Загибель риби, на наше припущення, зв'язана з викидами в акваторію Ладижинського водосховища вище по течії відходів, а мабуть, це добрива або пестициди, або відходи від тваринництва.
Про причини загибелі риби говорити зарано, каже начальник обласної екоінспекції Юрій Дубовий.
Показниках воно знаходиться в межах норми. Але
Дослідження зразків води та загиблої риби тривають.
там є незначні перевищення по хімічному споживанню кисню. По всіх решта показниках воно знаходиться в межах норми. Але якби в рамках кримінального провадження будуть якраз збиратися докази і за результатами дослідження риби. От, тому зараз говорити про причини або що стало причиною мору, ну, ще рано.
Відновити популяцію червонокнижної риби на сьогодні неможливо, говорить власник акваферми Олександр Корх. Це дороговартісний та тривалий процес.
Наше стадо було сформовано з риб, які були вилучені в дикій природі в Азовському морі наприкінці 90-х років.
Після чого це йшло, так як кажуть, одомашнення осетрів, перевід їх з естественних, ну, кормов натуральних на морожену рибу. Неодноразово з наших осетров ми вирощували мальков і вселяли їх в Азовське море.
За словами Олександра Корха, на його осетровій фермі загинуло близько 3000 особин. Завдані збитки він оцінює у 1,5 мільйони доларів. Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Наталя Колодій. Суспільне новини Вінниччина.